Дорогі друзі, а давайте подивимось на серйозність намірів щодо вас, вашого партнера. От наскільки він серйозний у своїх намірах, наскільки він хоче, щоб ваші стосунки переросли в стабільні стосунки. Він чи вона, ви загадуєте кожен свого партнера. Ну, ваш партнер досить серйозна людина, можливо, воїн, можливо, е, людина, яка носить форму, з юридичною справою пов'язаний, розумний, гострий на язик, е, готовий дати відсіч у будь-який момент. Так, можливо, в якихось гострих енергіях конфліктності з вами перебуває. Можливо, це ваш колишній навіть. Ваш партнер, незважаючи на оту таку холодність зовнішню, всередині палає вогнем до вас і кохає вас. Незалежно від того, які картинки ви тут бачите, я вам говорю про енергії, вони стосуються і чоловіка, і жінки. Тобто, хто б вони були, вас кохають, зовні вам цього не показують, до вас горять пристрастю. Ви є тою зіркою, до якої тягнеться ця людина, є мрією для вашого партнера. Ви. Вас кохають, ще раз показують. Ну, а ви в якійсь мірі обороняєтесь від цих почуттів, закриваєтесь, щось вам не, не, не все подобається, вам тяжко в цих стосунках. Е, хоч до вас і проявляють жести дружелюбності, симпатії, ви це знаєте, ви це відчуваєте, але вам тяжко. Ви в очікуванні, знаєте, в очікуванні таких серйозних проявів кохання. Кохання є, воно тут сто відсотків є. Ваш партнер справді е, серйозно налаштований щодо вас. Він готовий сісти в один човен з вами і відправитися в подорож по життю разом, вдвох. Подивіться, в подорож до свого майбутнього, до свого щастя, до свого сонця, вдвох. Тому питання, на яке, яке ми запитали, чи серйозно налаштований партнер, серйозно, хто б це не був, чоловік чи жінка, вас кохають. За зовнішньою холодною оболонкою ховається гаряче серце, сповнене кохання і планів на майбутнє, спільних планів удвох, на сімейне щастя, на сімейний затишок. Можливо, вам навіть прийдеться переїхати, з'їхатися один до одного. Тому, ну ось такий прогноз. Нехай все буде добре, хай так і буде.